Е,
Що нас сьогодні очікує, а точніше хто?
е, на динамівців сьогодні очікує спаринг із е, клубом Української прем'єр-ліги, із Вересом. Це юнаки Вереса, команда Ю дев'ятнадцять, яка, до речі, непогано виступає в другому колі. Це основна команда Вереса, ми бачимо, зараз хороші результати демонструє. Е, ми, в принципі, цей матч планували ще у дві тисячі двадцять четвертому році, але тоді якось щось не вийшло, не зрослося. Зараз е, отримали дзвінок від е, наставника Вереса Станіслава Опілкова е, про те, що є, мовляв, пауза там на матчі збірних, можна її заповнити контрольним спарингом, як ми і планували. І ми радо на це запрошення відгукнулися, приїхали. Е, ну і сподіваємося, що сьогодні будемо демонструвати хорошу гру е, і сподіваємося, результат також не підкачає. Тим паче, що невдовзі вже стартує друга частина сезону у Дюфлу.
До речі, про це ми вже готуємо наступні випуски. І аби їх не пропустити, підпишіться на канал ДЮФА "Динамо Львів". Попереду ще купа матчів і вогняного контенту від динамівців. Підписались? Тоді давайте продовжувати.
Це вже заключний етап підготовки, по суті, так можна сказати, розпочинається там останні десять днів. Е, тому зараз оптимальний склад, я думаю, ми побачимо, і ми побачимо хороший футбол.
Сьогодні ти безпосередньо з хлопцями в автобусі їхав. Як настрій взагалі?
Там зранку насправді виїжджали, настрій такий <laughs> сонний був, знаєш чому? Тому що всі спали <laughs> в автобусі. Але ближче, ближче до Рівного, тут вже коли якраз Рівненську область переїхали, то почався вже такий рух, знаєш, хотів, хотіли.
Звучить як заявка, ми переїхали Рівненську область.
<laughs> Ну, не рівне, не рівне ж.
Ну, я зрозумів.
Я так поки що уважно, я дуже акуратно говорю. Ні, насправді, та хороший настрій. Ми розуміємо чудово, що це для хлопців е, хороший виклик. І для них така затрава хороша. Попередній матч був з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, перший з професійним клубом, зараз перший з клубом У П Л. Тобто, бачите, наші спаринг-партнери десь, напевно, у класі зростають. Сподіваємося, що ми із рівнем гри також будемо зростати і від матчу до матчу будемо додавати.
Ну, наступний матч з Ла Масією буде, я так розумію. <laughs> Зустрінемось там.
На, на виїзді, на виїзді в Іспанію. Беремо вже квитки там на чартерний рейс.
Аби, аби пошвидше. Да.
Та, аби пошвидше закінчилась війна в нашій країні, дай Бог, будемо їздити по цілій Європі, я думаю. Тут, тут нам посприяють точно в цьому і керівництво клубу, і партнери. Тобто Головне, аби, аби настав мир у нашій країні якнайшвидше.
Ладно, давайте про головне поговоримо. Про сьогоднішню ігру. Для вашого розвитку, для вашого майбутнього. І кому більше в тому житті повезе, і хто більше цього заслуговує, хто відповідає якомусь там певному рівні футбольному, це один із шансів, один із варіантів, моментів в житті, де ви можете потрапити в більш серйозний професійний клуб, зіграти на трошки вищому рівні, чим де ми зараз знаходимося. Тому, е, хто цього не розуміє, то дуже мені шкода того. Повинні саму суть тої справи зрозуміти. Шансів таких дуже обмаль. Якщо хтось не збирається скористатися тим шансом, щоб десь попасти в Вересу на олівець, щоб за вами слідкували, можливо, хтось тут і залишиться зразу після ігри. Тоді я вас, ну, не, не зрозумію. Я до чого веду, то я все говорю про через попередню ігру, попередню ігру, де, верніше, дві останні гри, де ми втратили і за свої дурості, трусості і небажання не виконувати установку тренера, втратили ми одну восьму Юста. Ну і просто провальна гра з Карпатами в першому таймі. Ну, кожна людина, яка себе поважає, блін, хоч трошки, блін, не може від дітей пропускати чотири м'ячі, блін, за двадцять хвилин. Влаштувавши при тому, ну, ну, слово бардак, воно навіть не підходить. Блін. Питання перемоги, блін, результату матчу залежить дуже багато від психології, психології стабільної вас як гравців. І вашого настрою, і вашого бажання грати в футбол. Вже там на наступному, на наступному плані, блін, йде ваша там технічна оснастка, блін, там, тактична оснастка. Ну, якщо у вас є дисципліна, у вас є бажання, дисципліна на футбольному полі, блін, у вас є бажання набагато більше, ніж у Вереса, блін, з ними їх обіграти. Якщо ви все, що вмієте, положите сьогодні на алтар перемоги, тоді я за результат не переживаю, але результат мене менше всього турбує в цій грі, мене влаштовує, не влаштовує, мене турбує, і я би хотів, щоб я отримав задоволення не, не тільки від результату, а від самої якості вашої ігри сьогодні.
Ззаді, ззаді, Каль.
Вова! Вова! Одинадцятий номер.
Ромка, ну що ти?
Хорош.
Да, Ілля, браво, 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 браво.
Сам, сам, сам!
А то не гол? Та такі саме, як дві хвилини тому тут свиснули.
Да що ж синок? Я не граю! Що далі? На шістнадцять тримай!
Солодкий Ботар веде!
Ігор, Микита, ти! Зразу падай! Дай номер телефону батька.
Ближче!
Один, скоріше!
Що ви чекаєте? Наш...
Правой бить, Илья! Хорошо! Сам бить правой! Чего?
Дай! Дай, блядь! Я кричу дай, значить дай, там Микита!
Перший, в нього, то на прийомі.
Давай по игроку, там за ким ти грав?
Заміна! Втратив м'яч дуже просто. Що ти робиш, бля?
Ой-ой-ой, Халил. Здорово! Давай, Халил.
Там, там один наш, прилетів наш вроді.
Всі тут, ну, пацани, футбольні люди, всі все розуміють, бля, що трошки рівень Вереса Ю дев'ятнадцять і Динамо Ю дев'ятнадцять трошки різняться, м'яко кажучи. Бля. Але ще раз кажу, ми не маємо стільки часу, бля, щоб ви поступово дорослішали, бля. Тому і форсуємо ту подію, бля. Тому і граємо з такими сильними суперниками. Щоб ви поскорше навчили, бо з таким суперником ви більше футбол навчитеся, чи з якимось колгоспом грати на якомусь городі, розумієте? Бо по самовіддачі питань нема, блін. Я розумію, що вони там харчування в них там, додаткове харчування, блін, лікарське, блін, що вони по-любому вас повинні були пере, перебігати, переіграти. Але при, на початку матчу рівна гра. Допоки ми не, почали, ми не реалізували свої моменти, вони реалізували.
Допоки ви були одною цілою командою і не розсипалися, блін, не видьоргались там по одному, блін, не накривали вас той собачку, блін, просто обіграли за рахунок передачі, що ми вас просимо постійно робити. Не тільки за рахунок дріблінга, індивідуальних дій. Є такий тактичний елемент, блін, як стінка, блін. Просто обіграйте стінку, не треба супернику, блін, в контакт вступати. Допоки, блін, ми ще трималися і вірили в свої сили, блін, і мали сили, блін. Ще якась ігра була. Ясно, що ми не могли там домінувати на футбольному полі, блін. Все це зрозуміло, але, блін, не може бути таке, що перша осмислена атака, перший осмислений вихід, блін, з оборони в атаку через контроль м'яча стався тільки на сороковій хвилині. Вам до того ніхто не забороняв це робити. Ви то не робите. Не робите, тому що в міру своєї ще молодості і нестабільної психіки, блін, боїтеся відкрити, зайвий раз зустрітися з м'ячем, бо боїтеся, що помилитесь. Дорослішати скоріше, пацани. І вчіться, от таких команд вчіться, як грати в футбол. Вони там теж могли всі індивідуумами стати і грати просто, блядь, кожен за себе, не як команда.